Привіт! Сьогодні у нас таке відео. Я думаю, що вам сподобається. Де і поїхали. Що це за браслетик? Так, ну візьму. Щось воно. О, ну, мені подобається. Давай, може, тут погуляємо. Кстати, ти така гарна. Ой, щось воно все береться. Ну. Ех, дякую. Чесно, тут водяться монстри. Ой, ой, ну, може, потримаєш? О, дякую. Яке гарне. Будь ласочка. Я думаю, що монстри сьогодні у нас будуть. Я теж думаю. Ви чого сюди прийшли? Вам тут не місце. Це хто? Це що, сьогодні монстр такий негарний? Тікаю. Чого? Чого всі мене так ненавидять? Чого? Чому? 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 Ну, піду до себе. Мою схованку, мій лабубу. А, ні, це якийсь котик, а не лабубу. Що це за сарай такий? Куди же ми прийшли? Я не знаю. Ми, може, ну, це наша тепер схованка. Так, ну зараз я одійду на хвилинку, добре? Чесно, мені понравилась та дівчинка. Не знаю, чого їй не понравилось. Пустите мене сюди, будь ласка. Ні. Я пішла спати. Секундочку, почекай. Ну, може вийти. Приходь сьогодні. Ой, добре. Так, ну все, я пішла спати. Ой, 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 ой. Так, зараз вона прийде. Ой-ой-ой, привіт. Привіт, а як тебе звати? Мене звати. Ну, як тебе звати? Діана мене звати. Хорошо. Ну, пошли, може, знайдемо якийсь домик. Чик. Так, ну де він? Так, почекайте. Так, зараз подивимося. Що? Ну все. З мене досить. Дякую за все, що ти мені купив. Ну, ідемо, поки що погуляємо. Все добре, все добре. Що? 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 Пробачте, мене нема ні тата, ні мами, будь ласка, прийдіть мене. Добре, я собі іншого хлопця знайду. Ну да. Всім пока, ви були на моєму каналі.